Добрий вечір всім! Місце зустрічі змінити неможливо. Я знову в своїй ванні. Будемо зараз з вами змивати макіяж. А, значить, що по новинам? По новинам е, моя дівчинка, мій партнер з Польщі, е, зареєструвалася в компанії Лівеста, оформила замовлення, назбирала замовлення для своїх клієнтів, уже його отримала і вже в захваті від того продукту, який пропонує компанія Лівеста. І це ще не стартував наш новий каталог, там де буде більше ніж сто новинок, де буде двісті шістдесят сторінок класного, якісного продукту. Я дуже задоволена, тому що я розумію, що мій бізнес не має кордонів. Неважливо, де ти знаходишся, важливо лише одне. Якщо ти хочеш розвиватися в українській мережевій компанії, ти будеш це робити, незважаючи ні на що. Тому, дівчата, хто там шукає отговорки, нема часу, нема можливості і так далі, ви просто не хочете.